Всім привіт! Європейська правда зараз у Вільнюсі. І, звичайно, ви так само, як і ми, чекаєте на результати саміту. Але перед тим, як пояснити, що тут відбувається і які останні чутки про домовленості лідерів України та НАТО, я поясню, що ми бачимо тут у Вільнюсі. І скажу відверто, коли приїжджаєш до Литви, до Вільнюса, то часом таке враження, ніби ти в Україні, але просто в Україну зараз відбувається державний візит президента Литви і, мабуть, ще з генсеком НАТО. Тому що, по суті, величезна кількість українських прапорів усюди по місту, ну, просто трошечки розбавлена прапорами литовськими та натівськими. Рівень підтримки України, який ми бачимо просто на вулицях, навіть серед людей, коли буває ідеш і назустріч людина в українському прапорі. Це щось неймовірне і це те, що варто цінувати. Ми, звичайно, добре знаємо про те, що Литва – це один з найближчих друзів України і в Євросоюзі, і в Альянсі, але все одно побачити це – це щось неймовірне. От зараз на одній з центральних площ ми бачимо, що люди готуються до концерту. Ще раз, у Литві відбувається подія, яка для них є історичною. Перший в їхній історії саміт НАТО. Але основна сцена присвячена Україні. Україні в НАТО. Вони вірять у те, що Україна дуже скоро стане членом Альянсу. І цифра 33, яку ви бачите, це, звичайно, не про 33-й рік, а про те, що Україна має стати 33-м членом НАТО після Швеції, ну, яку також всі чекають в Альянсі, яка стане 32-ю. Власне, відчуття того, що саміт присвячений Україні, починається прямо з аеропорту. Навіть коли літак сідає, то пасажири бачать за вікно великі банери, які присвячені членству України в Альянсі. Коли забираєш багаж, там також раз за разом ротуються ролики про те, що Україну чекають в НАТО. І коли гуляєш Вільнюсом, то на всіх, абсолютно всіх державних органах прапори, і не тільки прапори. От, припустимо, Міністерство економіки. Ми зараз його вам покажемо. Це Міністерство енергетики та економіки, яке креативно вирішило підтримати Україну. І загалом я маю сказати, що економіка Литви, ну тобто бізнес Литви, також не просто підтримує Україну, але й намагається якимось чином обіграти вступ України у НАТО навіть у своїй рекламі. Ну, от навіть була реклама про те, що треба підключатися до швидкого інтернету, тому що це допоможе швидкому вступу України до НАТО. Ну, виходить, що для людей, для користувачів литовських це також важливо. І так само ми бачимо кампанії від бізнесу, кампанії мистецькі, які виставляють свої роботи для того, щоб показати Литва з Україною. Ми відчуваємо це буквально щомиті, перебуваючи тут у Вільнюсі. Що ж, команда «Європейської правди», яка буде найближчими днями писати відео та новини для вас, повертається на найбільшу площу Вільнюса, на площу Лукішкес. Вона, власне, тут неподалік.
Ну, але, звичайно, можна сказати, що це держава, їх заставив уряд чи президент, і от вони були змушені. Ні. Відчувається, що це від простих людей. На балконах, усюди, в віконцях, всюди маленькі прапорці або великі прапори, або люди навіть ставлять якісь написи, які підтримують Україну. От як цей. Про те, що Путіна чекають в Гаазі. І, звичайно, це не якась урядова ініціатива. Те, що ми бачимо у Вільнюсі, засвідчує. Навіть коли тут просто будуть збиратися лідери Альянсу, то на того ж Байдена, на інших, це буде додатковий психологічний, я не знаю, як правильно сказати, тиск чи підказка їм, що треба не впустити цей історичний шанс. Ну, звичайно, навряд чи президент США може ухвалити рішення про те, що треба Україну запросити до НАТО під тиском Вільнюської вулиці, але крапля за краплею створюють це враження. Європа хоче, щоб Україна була в Альянсі. Європа розуміє, що безпека Європи залежить від членства України в Альянсі. А я, до речі, нагадаю, ми лишатимемося тут у Вільнюсі до кінця саміту. І, звичайно, ви першими зможете побачити і почути, що ж, власне, ухвалили лідери Альянсу, якщо ви підпишетеся на наш канал, звичайно, якщо ви цього ще не зробили. І я вас прошу, лишайте у коментарях до цього відео, що саме ви хочете зрозуміти про Альянс. Ми пояснимо це у одному з наступних відео. А зараз, ну, власне, повернуся від вулиці, яка дійсно мега захоплива, до того, чого ми чекаємо. В найближчі 2 дні тут у Вільнюсі зберуться лідери наразі 31 держави-члена Альянсу, ну тобто 31-м членом стала Фінляндія. І вони мають вирішити, звичайно, не тільки питання України. Суто формально саміт взагалі Україні не присвячений. Суто формально саміт збирається для того, щоб вирішувати, що йому робити у нових безпекових умовах. В умовах, коли агресивна Росія веде війну на європейському континенті, і ця війна вже точиться 1,5 роки і не збирається нікуди зникати, звичайно ж. Тому Альянс має ухвалити рішення про збільшення оборонних витрат, має, зрештою, спробувати вирішити питання з вступом Швеції. Ну, буде складно, але вони спробують. Альянс має, знову ж таки, вирішити питання, як йому охороняти кордони з Росією. Звичайно, ми зараз можемо бути незадоволені тим, що натівський чобіт не в Україні, але Альянс захищає своїх членів. Для нього важливо, щоб ті держави, які вже стали членами Альянсу, включаючи ту ж Литву, інші держави Балтії, включаючи в інші держави східного флангу, вони розуміли, що Росія не зважиться на них напасти. Для цього в Литву та в інші балтійські держави, а також у Польщу планують перебазувати додаткові бригади з держав Західної Європи, з США. Також буде забезпечений новий рівень, як стверджують, патрулювання повітряного простору для того, щоб не було інцидентів із ракетами. На жаль, ми вже знаємо, що принаймні одна російська ракета залетіла на територію Польщі. Тобто саміт нібито формально буде збиратися для того, щоб вирішувати свої питання. Але реально всі розуміють, головна тема – це Україна. Всі інші теми не мають значення, якщо Україна програє або якщо Україна виграє не так, як мала би. Тому, звичайно, Альянс буде всі 2 дні обговорювати і шукати вихід із того, яким чином запросити Україну, але при цьому, ну, скажімо так, не образити почуття тих лідерів, які поки що до цього не дозріли, включаючи із президентом США Джо Байденом. Саме тому зустріч з Україною призначена аж на вечір, або точніше по обідню частину дня середи, на кінець другого дня саміту. Це буде остання подія, тому що перед цим 2 дні лідери будуть шукати вихід. І ми дуже сподіваємося, що вони його знайдуть, тому що вже зараз є позитивні сигнали про те, що деякі, скажімо, домовленості вже ось-ось близько, що на них майже погодилися. І ці домовленості, скажу відверто, ще пару місяців тому нам здавалися нереальними. Поки що просто не можна розкривати всі деталі, але обіцяю. На сайті «Європейської правди» і головне тут, на YouTube «Європейської правди», ми розкажемо про них і ви дізнаєтеся про них першими. Лишайтеся на каналі «Європейської правди», слідкуйте за самітом НАТО, тому що це історична подія, і ми віримо про те, що Україна буде в НАТО, а ми з вами будемо під натівською парасолькою, тому що Україна – це частина західного світу, частина Європи, і ми зараз забезпечуємо безпеку на всьому євроатлантичному просторі. Будемо говорити про це відверто. Що ж, до зустрічі в ефірі.